И всем привет, дорогие друзья. С вами Яник. Відео буде длиться 10 минут. Ладно, що я все о поганому та о поганому. Не було давно відео по Евротрак симулятор. Мне комп привезли літом в том году. Ого, мінус 5000. Сейчас наб'ем. Так, <clears throat> якось неудобно. World of Tanks. Везде так їздить надо, а тут вообще другим клавішам. Стоп, а тут ці. А, ні, тут цими не можна їздити. Нашов я. Короче, воно якось само знімало. Може, ще повилажувати, кому нравится. Там з ліцензіонкою прошлого года. З усіма обновленнями, тільки ще прошлого года мені трохи її удалив, поставив нову. Во, ви бачили, який джипок? Походу, новий. Так, куди нам, куди нам? Давайте сюди. Короче, дивлюся. О, подождіть. А, я сейчас покажу, расскажу. Если ще щось вспомню, расскажу. По World of Tanks. Вроде и нормальне обновление. Блин, така якась фігня. А, тут так не можна? Блин, а раніше було можна. Блин, як я давно не грав, неудобно управление вообще після World of Tanks. Пишіть, хто хоче стрім. Ось дивіться, бачите, яка рама? Я думаю, чо воно якісь текстури, якісь такі, а подивився ті відоси, воно якось само записувало, я не знаю як. Я оце позву того дядька. Чось я тіткою став. Позву, короче, ну, в ігрі. Позву я того дядька, що мені комп робив. Він мені і ліцензіонку скачав, і оту штуку. Короче, я її не включаю, вона якось само включається і знімає скільки хоч. Я ще раз туди зайду, подивлюсь свої відео, деякі викладу в ті старенькі відео. Стоп. Люди, а запись іде. А лагів вроді так багато вже й немає. 18 FPS в городі, в городі. Для мого компа це достижение. 12 FPS, 11. Не, ну вспомнив, блин, за город. Ну.
Там одна запись є, як я на мосту, типа, встряв, то самий перший мій рейс був. І потім ще. Ого. Потім ще якась запись була, як я на дафі тільки починав їздити, мене так носило потрохи, отак, отак. Позву того дядька, він мені скачав ту програму та й ліцензіонку. Може, фармінг. Блін, ніде піраток фармінга немає, я не знав, що його так сложно знайти. А куплять ліцензіонку, ну, самі понімаєте, зараз ціни такі, що на все. Що той фармінг по тій ціні должен вообще бути такий якийсь, ну, як би сказати, вообще такий дуже реалістичний, щоб там не якісь текстури, а вообще, мов ти в реалі так все. Одні кажуть, що він в цьому, я питав, в стімі стоїть він 28 доларів. Одні кажуть, що він стоїть в стімі 300 рублей. Якщо 300 рублей, це на наші ходить 80 гривнів, то за 80 гривнів я куплю, конечно, фармінг. Я там в стімі зареєстрував, спробував купити його, ну, там якось немає ніде значка ні купити, нічого. Блін. Щас там хтось рже, типа думає: "Ой, який ти лох, ти не знаєш цього". Ну, я новичок, люди. У мене комп і года нема. А може, ще хтось скаже там, типа: "А в мене комп півгода, я вже все знаю", значить, ви задроти великі. Я ні в коем случае не хотів нікого обіжати. Блін, оце лаги саме на оцьому мосту і отут на повороті вони були. А ну, зараз будуть лаги отут на повороті? Ні. Блін, давай. Хух, якби воно якось так ігра завжди в западло. Інтенсивність торможення. Поставиш середню, не вспієш тормозить. Поставиш велику, раз нажмеш і Иногда зажмеш, та воно не всегда остановиться. А це дивіться, на повороті ось зараз, дивіться, разочок нажму. І бачите вже, як переключається, переключається, а вообще як ще на меншій скорості, то все, грузовик уже стає дибом. Козлом, як би сказати, яке. Да. Кстати, я знаю, де мені взяти цей бандікам, як би сказати, ліцензіонний. Я в друга він є, я його собі на флешку скачаю та й все. Уже в мене вийшли. Ну, надо ще в одного друга, той, що мені попробував, ну, робив оцей канал у Ютубі. Попросить цей USB його, бо моя мама десь посіяла, на моєму телефоні нема пам'яті, щоб зняти. А як з телефона її на комп я ніяк не скину. Може, ви скажете, що типа так скинь її на YouTube прям. В неї телефон, що без нета там. Samsung, то ли GT 300 якийсь, то ли ще. Подожди. То ли 3750, то ли ще щось. Короче, телефон то можна інтернет підключити. Ну це дуже дорого, і в Ютубі там якийсь Ютуб глючний, ти вводиш, береш. Ого, чуть пацана не підрізав. Вводиш, береш, а воно вообще шукав вообще не те щось. Грузе, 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 грузе. Це на мобільному. Так у неї ні Wi-Fi нема, нічого. Два відеообзори ж остальні я з нього зняв. Ще там про рычаги надо один якийсь викласти. Все время пише, это відео вже є на каналі, а його то нема. Попробую сьогодні ще якесь там три я виклав, а їх всього чотири. Якщо хочете ще про Ниву це, то кажіть. Ну, пишіть в коментах. Кстати, хто хоче зі мною поиграть в World of Tanks або в танки онлайн по сети, без проблем, пишіть. І, кстати, я ж тоже. Давай проезжай, пацан. Тоже я на Саньковій страничці грав, а це недавно я свою нову відкрив, маленьку, в мене їх то багато. Думаю, як всі нормальні люди з самого начала беруть, знімають. Ну, знаєте, ото, наприклад, фармінг, там вони з самого начала, типа, приїхали на карту, все таке. А не так уже фінал почти вже усе закупили, всі поля, всю техніку, все дороге буржуйське, а починають тільки знімати. Ото я буду з нової странички знімати. Там в мене, кажись, є фрейтор.
Блін, заранее я з вами попрощаюсь, сейчас ніяк не можу глянути, скільки вже время іде запись. Бензик нам не надо, ху, кажу, бензик, солярочка. Я тут за солярой. Мене хоч Ютуб щас не забане. Блін, давно я не грав їжджу, час як. Як мій Саньок, хух, кажу, мій друг Саньок, короче, взяв там перший раз іграв. І він такий достаточно акуратний, не то, що я, ну, якби.